Давайте батлик три на три по Наруто, починаємо з вашої команди. Перший Орочимару. Ну, Ороч хорош, і мені от здається, що його потенціал, ну і в загальному його повну силу ми так і не бачили, тому що проти Хірузана він тоді не бився, в, ну, типу, сам в повну силу. Тобто він в основному використовував Тобіраму і Хашираму. І, типу, після цього йому якби руки, коротше, прокляли, і все, і він, типу, не міг ними користуватися. І в висновку, мені здається, ми так і не побачили його повну силу. Обіто до вас другий. Да. Якби Орочимару вже й не треба. Третій хто? Піздець. Ладно, ладно. Ну, шанси є, шанси є. Перший мій команду. Хто? Келебі. Ну, Келі хорош. Ну, але треба щось краще, вище. Давай там Мадару. Мінато. Мінато теж хорош, <laughs> але всасую. Всасую ще й конкретно. Давайте ще фінального третього мені. Хаширама. Ну, але, блядь, там Обіто. Там Обіто, там Наруто. Там Орочимару. Я думаю, не потягне моя команда.